Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Сьогодні маємо двадцять сьоме листопада двадцять третього року. І сьогодні в нас вже одне відео ми таке виставляли, але ж воно таке трошки було застаріле. І, і до чого я веду? Тобто є в нас Mitsubishi Grandis дві тисячі двадцять, дві тисячі п'ятий рік, здається, і дві тисячі десятий рік випуску. В них стоїть отакий от штатний е, комп'ютер, тобто тут показує там температуру, там не знаю, будь-що там воно показує. Є штатна е, магнітола, яка є в цьому автомобілі, але ж вона трошки застаріла, скажімо, на сьогоднішній день, і тому люди багато мріють про те, щоб поставити в панель, поставити і щоб файно виглядало, і щоб працювало як треба, е, якусь магнітолу сучасну. І шукають вихід, як це можна зробити. Ну, є різні там варіанти, тобто цілу панель міняти, все таке. Ми знайшли трошки інше рішення, і ми це робимо, вже робимо, но це відео саме для того, щоб ви самостійно могли зробити це без, без нашої допомоги, умовно кажучи, придбавши тільки саму, саму накладку, цю, яка буде зверху. В кінці відео вона буде, я просто по покроково хочу дати зрозуміти, яким чином це зробити самостійно. Тобто, не звертаючись до нас, щоб ми повністю це все робили, але якщо буде така потреба, безумовно зробимо. Але ж ви будете при цьому витрачати ще якісь там кошти, які могли би залишити в себе в кишені. Одним словом, тобто ця штука розбирається повністю, знімається оця пластикова частинка, пластикова частинка і зрізається оця кишенька, тобто вона викидається повністю. Сюди буде йти інша накладка, це зараз послідовно ми покажемо. Я покажу, як воно буде виглядати розібране, як воно буде виглядати обрізане і як воно буде виглядати в процесі вже повністю зі всім зібраним, і буде виглядати так, як треба, як воно вже має виглядати в авто. Ну і вже далі вам просто буде досить поставити туди магнітофон, там цей радіолу, там прийомник цей автомобільний, і цим вже користуватися повноцінно, нормально і якісно. І ось півроботи ми вже зробили, тобто ми зняли саму частинку, скажімо, з платами, з електронікою, все ми відділили повністю. Тобто тут треба було що тут відпустити, скажімо, є отакі от, е, фіксатори пластикові, да, вони віджалися, сама коробка знялася, відкрутилося воно тут, тут чотири от самокру-, цих саморі-, не саморізи, болтики таких от чотири було з одного і з другого боку, повідкручували, тут відпустили, підняли, і другу частинку, оцю платку вже, яка вже з екранчиком, вона вже тут лишається, тут треба відкрутити ще Е, от вони фіксяться такими трьома, три таких ще саморізика є, таких маленьких, їх так само треба викрутити, і вже після того знімається повністю все. Вся частина, обережно дивіться, тому що є шлейфи, щоб не смиканути, не відірвати, оце от важливо. Все, відірвали. Тепер нам відділити треба цей, цю кишеню. Вона тут зайва, коли ми робимо, скажімо, ту рамку, яка вже буде, ви побачите, вона дуже естетична, вона закриває всі оці от нерівності, які ви зробите в процесі відрізання, і, в принципі, все цілому буде нормально. Наше завдання, я вам просто зараз покажу, от, скажімо, от так от, як є викрутка, оця от частинка має бути вся відрізана, тобто ця вся кишенька, вона викидається. Ось зараз ми будемо, я буду різати це звичайною болгаркою. Це можна зробити навіть просто ножовкою по металу, тобто так само можна, трошки, можливо, складніше, не так туди-сюди, але тим не менш це все можна зробити. Зараз я коли зроблю, вам все покажу. Отак от, отак от, отак я показую, оця викрутка, отак вона буде всю цю кишеню повністю вона відділить. От, от, от по цю частинку тут не буде оцього всього. І ось ми маємо проміжний етап, то що я обіцяв показати вам. Тобто, от, ось бачите, як воно було, як воно ми зараз маємо. Тобто ми більш докладно там, скажімо, покажемо, коли ми вже будемо певно виставляти це відео, тобто як, яку можна відстань тут лишити. Тобто, ну, щоб було розуміло, оці от патички, бачите, да, на які фіксується вже сама платка, оце от важливо залишитись. Після них ми прибираємо практично оцю всю цю кишеньку, вона, бачите, з цим пластиком воно все лишається майже от як воно було. Ну, воно каряво трошки обрізано, да, можливо, не так би, як би хотілося би, хоча по факту це просто вже сміття, можна викидати і забути про нього. Нам важлива оця рамка, яка обріжеться гарненько, так файненько, скажімо так, щоб все було, ну, як то кажуть, цивільно і симпатично було у вашому автомобілі. Далі ми вже покажемо тоді, коли ми вже роздрукуємо ту рамку, яка саме буде сюди ставитись, і тоді все цілком ми вам покажемо, як воно виглядає. Ось виходить, що далі в нас вийшло. Тобто вже рамка повністю готова. Е, те, що ми зробили. От я просто буду показувати, що ця рамка від магнітофона, вона, чи від комп'ютера, скоріш точніше, сідає на своє місце штатне, грубо кажучи, ось ми її ставимо повністю, фіксується вона тут. Але ж момент в тому, іноді буває, ну як і в цьому разу в нас вийшло так само, що е, не завжди можна ідеально вгадати, е, відстань, оцю відстань, да, начебто, тому що ми працюємо з болгаркою, і, ну, самі розумієте, як працювати з болгаркою. Можна трошки зарізати. І ось так вийшло, що в нас, бачите, така щілина вийшла. І вже це в нас е, раніше то було більше, то менше, і завдяки цій проблемі ми вирішили, що треба зробити таке щось, щоб, е, умовно, людина, якщо зробила таку невеличку помилку, могла її вирішити. Ми зробили отаку от планочку. Тобто ця планочка буде як доповнення. Якщо у вас трапилось так, що щілина все ж таки там менша, ну, верніше, більше ви більше залишили, ви можете трошки підрізати. Якщо ви залишили там ідеально, ну, можна залишити це без цієї планочки. Якщо все ж таки у вас така щілина вийшла, як в нас, ви можете зробити так само, як і ми. Ось планочка вставляється сюди, вона повністю просто фіксується. І не треба там не клеїти, не прикручувати, нічого, вона тут стоїть мертва вже. І все, і у вас виходить отака от рамочка, отак вона виглядає. Це вже кишеньку, ну, можна залишити, я не знаю, там якісь гвинтики збирати, будь-що, тобто, а можна просто викинути, скоріш за все. І ось у нас повноцінно виходить отака от планка, зафіксована, і наша рамочка отак от виглядає. Тепер я зараз зберу повністю все докупи і покажу вам, як, що воно вже буде повністю в зібраному вигляді. І ось так виглядає вже в зібраному повністю вигляді цей комп'ютер. Зробили такі е, пази, щоб е, е, ці гвинтики закручувалися абсолютно ідеально, тобто, щоб викрутку можна було вставити і без питань, скажімо, зручно закрутити. З цим питань немає, так само зроблена виборка така невеличка. Одним словом, все зафіксувалося, тобто всі кліпси стандартні і рідні зафіксувалися на своє місце, гвинтики закрутили ото все, ну і все, знизу повністю вся фіксація є така, як треба, тобто, бачите, все на місце таки ставити, ставити вже магнітофон сюди, і все, в принципі, здається, рішення просте, таке естетичне, на мій погляд, абсолютно, ну і по ціні, і по всьому, тому що ми бачили щось схоже, там в кацапів робилося таке здоровенне повністю, там зі всій панелі, я не знаю, наскільки воно розумніше, наскільки воно е, якісно стає, ну, тобто воно нам взагалі не, не цікаво, скажімо. От є наше рішення, повністю нормальне, відпрацьоване повноцінно, тому, будь ласка, якщо кому треба, звертайтеся. І стару, як то кажуть, вже трошки, сказати, стару не можна, трошки вже в віці машину можна обновити, додати магнітофон нормальний, сучасний, і все буде чудово працювати. Тому ось так, все, що ми робимо, ми робимо з пластику вже довгий час, це є різні отакі речі, тобто це шестерні, муфти, втулки, до блендерів, до комбайнів, до автомобілів, тобто побутова техніка, автомобілі, іграшки, багато чого в нас є. На сайті, на кінці відео є наш сайт, телефони наших менеджерів, з якими ви можете зв'язатися. Тобто, якщо щось е, треба, звертайтеся. Ну, на тому будьте здорові, слава Україні, слава ЗСУ.